На минулому тижні не було випуску, тому що я сильно захворіла. Голос і досі не відновився. А це кількість ліків, які мені призначили в лікарні. Із цих 5, 4 по рецепту. Загальна сума даного лікування вийшла 140 злотих. Це 1400 гривень приблизно, дивлячись якийсь зараз курс. Тому ось такі в мене справи. По цій причині я нічого не знімала, бо в мене майже тиждень була висока температура до 38,9, і я не могла навіть нормально розмовляти, тому що, крім температури, перші 3 дні нічого не було. Та я якось на ібупрофені та й нормально собі далі існувала. А потім різко пропав голос і вже аж на 4-й день з'явився кашель. Відповідно, там вже і розмовляти важко. Тому ось так, це вже я через тиждень сходила до лікаря, тому що в той же день неможливо записатись. Через декілька днів записалась і прийшла. Тому, не знаю, мені здається, це він вже мені прописував всього, чого тільки можна, аби я не прийшла. Тому що вони говорять, що якщо будете через 3 дні почувати себе так же недобре, то повторний прийом. А якщо все ок, то вже й не треба з'являтися. Я думаю, що це розраховано, щоб і не з'являтись. Ось такі справи. А ми з тобою на що домовлялись?
Мама, тобі буде.
На кіндер? Добре, а ти хочеш таке? Ти впевнена?
Так. Так, я спробую.
Ну, добре, бери.
Мама, за тобою буду.
За мною будеш, то ми більше тоді не шукаємо. Все, ми вже все, що хотіли, знайшли. Да, Настьона?
Ні.
А що нам ще треба?
Булька.
Яка булька? Ти булька, булька, булька? Ну, приїжджай, там булки далі. Ранок в дитячому таборі, потім в Баобабі. Дитяча кімната така для українців.
Де наше вікно?
Трошки далі. Потім зі мною на курси польської. Нарешті 18:30 йдемо додому. Це все вірно.
Отут, будь ласка, на коврику.
Ні, ну, так буде чистіше і буде гарно.
Добре, давай. О, яка принцеска йде, да, в літній табір? Що таке? Ти дуже гарна. Ну, тепер справжня та пані. Правильно, правильно, молодець. Все, залишилось трошки. Піджачок візьмеш ще джинсовий. На всяк випадок, щоб не мерзнути. Потім його знімеш, як буде тепло, добре? Привіт! Вітаю в цьому влозі. Трошки швиденько запишу розмовну частинку, тому що вже хворію 2 тижні, третій почався сьогодні, понеділок, 8 число. Але хоча б більш-менш можу розмовляти, бо то голос пропав, і сильний кашель паралельно, і практично не могла говорити. Тільки починала говорити і відразу починала кашляти. Була у лікаря, звичайно ж, що вони назначили? Антибіотики, зрозуміло, максимум 10 днів. Тому п'ю і сподіваюся, що буде все ж більш-менш краще, бо мені потрібно через 4 дні бути як огурчик, свіженька і бажано не зелененька. Так, паралельно хочу нафарбуватись, щоб трошки краще виглядати в кадрі. Не знаю, у мене давно вже лежить ось такий куплений Maybelline Concealer, Multi-Use Concealer. Хочу спробувати, бо я не впевнена, чи підійде мені цей колір з цією спонжем пипкою. Тому хочу подивитись. Так, а ну. Де ти там маєш вилазити? <laughs> Я хотіла розповісти якраз про закінчення садочку на минулому тижні, але відео не вийшло, бо я зовсім не розмовляла і з температурою весь тиждень проходила 38,5, 38,6 і там до 39. Але все ж садочок закінчився, вихователька привітала діток, вони отримали подаруночки, отримали грамоту гарненьку, яскраву. Сфотографую, потім десь тут прикріплю, як це виглядає. Книжечку з казками польськими, досить таку цікаву, непогану. Це перша наша книжечка. Але після цього ми вже зайшли, купили іншу. Не купили, нам подарували. Гуляли з подружкою Насті, і мама їй купила. <clears throat> Є така серія книг «Киця Коця» називається. Вони досить легенькі. І навіть я більш-менш можу, ну там все зрозуміло, просто складніше читати в вимові саме польській. Я вирішила, що, мабуть, я почну з цієї книжечки і так паралельно буду вчитись. Так, ось воно вже так щось трошки вилізло. Спробую, як то там, так якось розмазати. Так, от воно так і вилазить з цієї пуховочки.
Виглядає бруднувато. Я думаю, що я розмажу, намажу і потім просто б'юті-блендером, спонжем розтушую це. Але це якось так складно все. І трошки брудно виглядає. Не знаю. Мені здається, не найкраща ідея. Так от. Тому дітки отримали таке маленьке свято прощальне. У них було. Настя рада, щаслива. Зараз в садочку місяць канікул, липень, але в різних садочках по-різному. Я так розумію, це зроблено для того, відповідно, якщо батьки працюють, вони просто в інший, мабуть, записують своїх діток для того, щоб водити, ну, до найближчого, який працює. Тому що роботу ніхто не відміняв. Тому ми зараз сходимо на 3 години в день в літній табір від організації «Адра», де я навчаюсь польської, вони зробили для діток. Саме якраз в той період, я так розумію, мабуть, і липень, і серпень, просто дивлячись у кого, коли канікули, в яких садочках. Ну і зі школи туди можна приводити діток, бо у нас є дівчинка 8 років, вона теж туди ходить. Тому далі продовжується хоч якась комунікація з дітками, спілкування і сепарація від мене, тому що такий складненький. Хоча такий непоганий він якийсь такий. Може, це я мало наношу, такий легенький, тоненький цей консилер. Просто виглядає це вже ось після першого разу не дуже гарно. Жулька, чи як вона називається, не знаю, якщо чесно, як правильно назвати. Тому підфарбовуюсь трошечки. Сьогодні йдемо до лікаря з Настею, бо що правильно, за ці 2 тижні, що я хворіла, як би я не оминала Настю, але ж це неможливо, Настя захворіла. Але мені лікар сказав, що в мене бактеріальна інфекція якась. А дитині взяли на тести швидкі і сказали, що це вірусна. Тобто начебто ж не я її заразила, не знаю. Але теж мала я температуру, боліло горло. Зараз горло не болить, але температура вчора і сьогодні значно вища, ніж коли воно боліло. Тому йду на всяк випадок до лікаря, бо записатись, щоб був вільний час, дуже складно. Нам вдалося в п'ятницю записатись на сьогодні. Це досить гарно варіант, тому що там найближчі 2 тижні вже немає вільних віконечок. Звичайно, можна приходити, якщо висока температура, сидіти, чекати і тебе приймуть, але вже краще запишусь, хай подивляться, послухають. Антибіотиків нічого їй не призначали, що мені сподобалось з лікарем, бо це до першого ми до неї ходили. Сьогодні ми йдемо до іншого лікаря, бо у тієї нема віконечок.
Але навіть якщо випишуть антибіотики, то краще нехай буде рецепт. Якщо я побачу, що за день, два, три нічого не змінюється, температура така ж висока або її стан погіршився, то тоді, звичайно, я сходжу, куплю за рецептом і вже буду давати антибіотики. Але я сподіваюся, що все лайтово закінчиться на цих декілька днів. Просто щоб її послухали, впевнилися, що там все добре. Тому такі справи на зараз. На цьому тижні, мабуть, не буде літнього табору, бо температура. Хоча подивимось, може за 3 дні вона відновиться і все буде добре. Наразі ситуація така, всі хворіють, якийсь вірус, не знаю, літом так хворіти я не очікувала, що зі мною це станеться, але нічого. І це поборемо, як то кажуть. А вам бажаю гарного дня, дякую за перегляд. Вибачте за мій хриплий голос, але іншого варіанту немає. Зараз піду швиденько змонтую відео, бо воно як то невелике, тільки частина розмовна. І буду збиратись потім з дитиною до лікаря. До зустрічі в наступному влозі. Бувайте!